Мер Самбора, що на Львівщині, Юрій Гамар позбувся розкішного Audi Q7 2023 року вартістю 4,2 мільйони гривень. Вищий антикорупційний суд ВАКС конфіскував автомобіль на користь держави, але чи надовго він залишиться без іграшки? 29 вересня 2025 року авто, придбане у 2023 році, визнали необґрунтованим активом. Хоча формально воно було записане на доньку мера. НАБУ та САП довели, Гамар сам керував ним, а покупка через доньку лише прикриття. Щоб уникнути втрати, він переписав машину на свого колишнього підлеглого з комунального підприємства. Проте докази переконали, доходи мера та його родини не дозволили б придбати таке авто легально. Суд підтримав позицію антикорупціонерів, і Audi Q7 став державною власністю. Рішення оскаржуване протягом 30 днів. Але Гамар швидко повернувся до розкоші. У декларації за серпень 2025 року з'явився новий Audi Q7 2025 року за 4 мільйони 870 тисяч гривень. Ймовірно, куплений частково в кредит від Ощадбанку. У нього, здається, головна посада не мер, а амбасадор Audi Q7.